Глядачі мого каналу. Ми з вами знаходимося сьогодні в Києві на Подолі, біля храму Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні я вам хочу показати цю історичну місцевість, а саме більше вулицю Боричів Тік. Давайте трошки звідси подивимось на Контрактову площу. Там ратуша Києво-Могилянської академії видніється, колесо огляду та гостинний двір, який реконструюють і ніяк не можуть відреконструювати ще від часів Януковича. Тоді щось його перепродували, не зрозуміло, що тоді в них творилось. Отже, рушаємо. Ми колись тут з вами піднімались на Замкову гору через Фролівську вулицю. От ми трошки зараз по неї пройдемо, потім повернемо на Боричів Тік. Здається, нас пропускають. Отже, на Фролівську. Це все виглядає. Ми йдемо до вулиці Боричів Тік.
Да, я уже вышла на улицу, у меня
Київ телесервіс. Дворик там. Це там попереду Замкова гора, на якій ми з вами нещодавно гуляли.
Одну кнопку нажимать.
Заправка автомобілів. І ми підходимо на розвал вулиці Фролівської та Боричів Тік, по якій ми сьогодні і пройдемо. В 1811 році тут відбулася пожежа, і майже всі дерев'яні будиночки, які тут були в цій місцевості, згоріли. Потім цей квартал перебудували, і він має сучасний вигляд. Отже, йдемо по вулиці Борисів Тік. Тут така вже більш осучаснена архітектура. Військовий магазин.
Зараз у нас 6 годин вечора, вівторок, 19 жовтня 2021 року. Отже, йдемо по вулиці Боричів Тік. Попереду буде роза з Андріївським узвозом, історична також цієї місцевості, відомої у Києві. Велосипеди на прокат. Назва походить від місцевості Боричів, друга назва Щекавиці гори. Такі старі будиночки тут у нас. На горі Андріївська церква відома. Також її недавно відреконструювали. Вона довго була зачинена. Може, хто хоче зайти, приходьте. Там знімали такий відомий фільм, як «За двома зайцями», комедію українську. Це ми зараз з Андріївським узвозом пересікаємось. Треба швидко пройти, поки машин нема. Такий пам'ятник П'єро. Отже, йдемо далі по вулиці Боричів Тік. Попереду у нас буде так звана Підкова. Там ми у студентські роки з друзями іноді зустрічались на цій місцевості. Така прикольна місцевість. Така наче і центр, і Поділ, так тихо так тут можна трошки повеселитись, щось випити, не без цього. Ми зараз іноді тут зустрічаємось. Такі вже старі занедбані будинки. Скоро їх всіх походу знесуть і побудують тут, як завжди, сучасне мегаполісне місто. Так би не хотілося. Тому поки ще є, давайте насолоджуватись. Плиточка розбита. Дорога взагалі стара бруківка. Не вбиваємо. Чи тут такі будиночки?
Не, ну я.
Я нагадую, ми по вулиці Боричів Тік у Києві на Подолі. Тут як уже старий будиночок більш сучаснили. Це взагалі занедбаний. Тут осучаснили. Тут якісь, мабуть, щось було на зразок приймальня склотари використаний. Цей будинок старий. Не жив. Не живе вже, мабуть, то це так звана підкова, те, що я вам казав. А чому підкова? Тому що тут такий виріз у глибині на асфальті. Бачите, студенти. Тепер нове покоління тут тусить. І там внизу тусили. Бачите, нове покоління тусить. Колись ми тут тусили. Такий будиночок. Там Андріївська церква зверху. Вже йдемо далі по вулиці Боричів Тік. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємо на мій канал. Підписуємось на мій канал. Буде багато що цікаво. Хто зі мною давно, зміг у цьому переконатися. Залишаємо коментарі, відгуки про мої відео. Мені цікава думка ваша. Можливо, ви мені запропонуєте якесь місце в Києві, де зняти. Буду вдячний за побажання. Так, трошки будиночки закінчились, простір нагору. Тут так красиво, в Києві осінь. Красиве жовте листя. Вже йдемо далі по вулиці Боричів Тік. Тут іще такий будиночок. Тут сходи вниз. То не можна туди спуститися. До Сагайдачного вулиці.
Такий непоганенький будиночок, як ви вважаєте. Так, по сходам туди спускаєтесь на Сагайдачного. Ми трохи далі пройдемось по вулиці Боричів Тік. Тут ще так осучаслений старий будиночок. Якийсь офіс навіть. Бачите. Так, з цього боку на вулицю Боричів Тік поглянемо. Вже йдемо далі, пройдемося. Нагадую, ми знаходимося у місті Києві, на Подолі, вулиця Боричів Тік. Тут уже так трошки темно. Уже після 6-ї вечора я знімаю. Ну теж краса вечірнього міста осіннього. Чом би і ні. Навіть тут спокою від машин немає. Такий ще будиночок. Подивіться, це взагалі палац якийсь. Це з того боку. Те, що ми проходили. Отже, йдемо далі по вулиці Боричів Тік. Ну, красиво, красиво зробили. Кому подобається, ставте лайки, коментуйте. А хто ще не був в цій місцевості, обов'язково тут прогуляйте, особливо кияни. А також хто приїде в Київ, це знаходиться між метро Контрактова площа та метро Поштова площа. Якщо від метро Контрактова площа це піднятися до Андріївського узвозу, і перша вулиця Порозі з Андріївським узвозом від Контрактової площі. Якщо від Поштової площі, це пройти після метро, там будинок є на Сагайдачна, перший за ним нагору. Тут теж молодь тусить. Бачите, і туди на Сагайдачний, якщо цей спуститись. Ми йдемо трохи далі. По вулиці Боричів Тік. Бачите, вже будиночки підсвічуються так красивенько. Охорона. А тут розвалений паркан, такий старий.
Вже кому сподобалось моє відео, ставте лайки, коментуйте та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що це цікаво від Олега Павловського. Як завжди. Дивлюсь на цей бок. І трошки ще туди до кінця пройдемо. До кінця вулиці Боричів Тік. Та вийдемо до вулиці, яка спускається до вулиці Сагайдачного. Можливо, трошки темно, але цьому теж своя родзиночка, як то кажуть. Інакше б не побачив так, як цей будинок світиться. І краса вечірнього Подолу київського. Тут ще такі будиночки є. Старі. Такі. Туди, якщо нагору піднятися, то можна вийти на Володимирську гірку, але ми туди не підемо. Вже наша екскурсія на сьогодні завершується. По вулицю Боричів Тік по київському Подолу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що це цікаво на моєму каналі. Та які сходи круті. І називається це Боричів узвіз. Тобто то Боричів Тік вулиця, це Боричів узвіз. І оце ми вийшли на вулицю Сагайдачного. Є такий будиночок. Сходи. Спускаємось по Боричевому узвозу до вулиці Сагайдачного. І там завершимо нашу екскурсію на сьогодні. Отже, кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте та підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал, і все у нас буде добре. Я вам обіцяю.
Дозвольте на цій площаді і завершити екскурсію. Там попереду річковий вокзал, церква Христові. А цей будиночок красивий. І там видніється будівля. Хто мені скаже чого? Правильно, Міністерство закордонних справ України. До побачення. Підписуємось на мій канал, і все у нас буде добре. І не забуваємо ставити лайки та коментувати, ділитися з друзями і продовжувати дивитися відео від Олега Павловського. До побачення.